Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий моє вухо, щоб я могла прийняти Твоє Слово, пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея. Від Марка, 15 глава, з 1 по 21 вірш. З самого ранку первосвященики вчинили нараду із старшими та книжниками увесь синедріон. Зв'язавши ж Ісуса, вони повели та й видали його Пилатові. Пилат спитав його: «Ти цар юдейський?» Він же у відповідь мовить його: «Ти кажеш». А первосвященики багато обвинувачували його, і знову спитав його Пилат, кажучи: «Не відказуєш нічого? Дивися, скільки тебе винуватять». Та Ісус нічого не відповідав більше, тож дивувався Пилат. На свято Пасхи відпускав він одного в'язня, того, якого вони просили. Або один, що звався Варавва, ув'язнений з бунтівниками, які під час бунту вчинили були вбивство. І народ, підвівшися, почав просити про те, що він робив їм завжди. Пилат же відповів їм, кажучи: «Хочете, щоб я відпустив вам царя юдейського?» Знав бо, що первосвященики видали його через заздрощі. Первосвященики ж підбурили народ, що він відпустив їм радше Варавву. Пилат знову заговорив і мовив до них: «Що ж мені робити з тим, що ви звете царем юдейським?» А ті знову закричали: «Розпни його». Пилат же сказав до них: «Що за зло вчинив він?» А вони ще гірше кричали: «Розіпни його». Тоді Пилат, бажаючи догодити юрбі, відпустив їм Варавву. Ісуса же, убичувавши, видав, щоб його розп'яли. Вояки повели його всередину двору, тобто в преторію, та скликали всю чоту. Вони вдягли його багряницю і, сплівши вінець із тернини, поклали на нього. Та й почали його вітати: «Радуйся, царю юдейський!» І били його тростиною по голові, плювали на нього і, падаючи на коліна, поклонялись йому. Коли над ним наглумилися, зняли з нього багряниці, одягнули його одежу, опісля ж повели його на розп'яття. Одного з перехожого Симона Киринея, батька Олександра та Руфа, що повертався з поля, присилували нести його хрест.
Цей уривок бачимо, як Ісус перед Пилатом, бачимо, що розбійник Варава чи Ісус повели його на бичування, потім на розп'яття, і він зустрів Симона Киринея. Для Бога розбійник Варава – це один із улюблених синів, який він прийшов шукати. Читаємо від Луки 15 главу притчу про загублену вівцю. Кожен з нас є загублена вівця. Бог не просто дивиться на Варавву, на мене чи на тебе у тому стані, в якому ми перебуваємо зараз. Він дивиться і бачить у нас своїх дітей і знає, де ми повинні бути. Можемо бути, якщо не відкинемо Його запрошення і дару спасіння. Господь дивиться на нас, як на синів і доньок. Він боліває і дуже має велике бажання, щоб кожен із нас був з ним в Царстві Небесному. Але ми вибираємо наше життя, якою дорогою йти. Ісус дає себе розп'ясти з-поміж тих, хто по-своєму розумів, що означає бути Божою дитиною, жити як сини Отця. Ісус був розп'ятий між людьми. Бог був розп'ятий між людьми. І те, що Його вели на бичування, глумилися Йому, це й наші гріхи. Ми також своїми гріхами Ісуса бичуємо. Просімо Ісуса, щоб Він нам допомагав не падати. А якщо впадемо, то зразу встаньмо. Допоможи, Ісусе, щоб ми могли йти Твоєю дорогою, якою Ти нам показав тут на землі. Амінь.